А так у нас тут <laughs> такими камінюками йдемо. <laughs> Круто. Сонечко. Це зараз відео йде.
Пустив. О, це Вася.
Hello.
Це він режисер этого фільму.
<laughs>
Тут, бляха, бігали ці помощники, накидали снігу.
Та. Лиш скажу кадр, на який мене горі.
Та ми зараз на схилах, на підходах до вершини Грегота, найвища вершина Косівського району.
Може йти вперед. Я тут собі відео пишу. Може розказую.
От, сходження присвячуємо 68-й, якщо не помиляюсь, річниці створення Української повстанської армії. От, почалися греготи.
Круто. Жок скрізь.
Сніжок. О, під ногами брусниця, гогодзе. Ох ні. Ох ні. Ох ні.
Круто.
Стежка пішла на перемичку, а нам з Ваською прийдеться лізти до горі.
А? Сніжки?
До горі. Все, кінець.
А?
Давай, Васька, зараз лупимо.
<laughs>
Так. І там був.
А ну давай. Нажмемо тут, а. Чик.